Вітання, друзі! Мене звати Павла, це канал nadzor.ua, і сьогодні до мене залетіла обновка від Reolink – вулична купольна камера відеонагляду Argus PT Ultra. Я не можу сказати, що це прям нова модель, це радше апгрейд більш ранньої моделі Argus PT, яку я вже колись оглядала. Апгрейд вийшов доволі успішним, ключовий функціонал явно покращився. Що ж саме оновилось і що стало кращим після реклами? Жартую, у нас немає реклами. Після комплектації, звичайно ж. Туди входить сама камера, Wi-Fi антена, USB Type-C кабель, екоремінь для кріплення, монтажні пластини, трафарет для монтажу, монтажний набір, інструкція та технічна документація, а також попереджувальні наліпки про те, що ведеться відеоспостереження. На рухомій частині камери знаходиться об'єктив, інфрачервоне підсвічування, LED-підсвічування, датчик освітлення, індикатор роботи та пір-датчик. Також ми тут маємо роз'єм для microSD карти, а також кнопку повернення до заводських налаштувань. На корпусі камери знаходиться динамік, перемикач живлення, USB Type-C роз'єм та місце для кріплення Wi-Fi антени. На нижній частині корпусу знаходиться QR-код для підключення до мобільного застосунку, а також роз'єм для кріплення. Ця камера повністю бездротова і в цьому, звичайно, її головна перевага. Вона працює за допомогою Wi-Fi на 2,4 та 5 ГГц та вбудованого акумулятору ємністю 6500 мАч. Що стосується акумулятора, то одразу скажу, що ресурс його роботи складає до 8 годин. Але під роботою мається на увазі спрацьовування камери по датчику руху або ваше зовнішнє підключення для перегляду ситуації на місці відеоспостереження. Цей ресурс може бути вичерпаний як за день при наявності інтенсивного руху в зоні контролю, так і за тиждень або навіть за місяць. Однак, що дуже корисно, до цієї камери можна додатково підключити 5-вольтову сонячну панель від Reolink або ж іншого виробника, яка поповнюватиме запас батареї, і таким чином до камери можна не підходити декілька місяців. Та наголошую, що панель обов'язково має бути з самогерметизуючим роз'ємом, щоб не проникла волога. Знімаю модель у 4К на 8 мегапікселей з розширенням 3840 на 2160 пікселей. Кут огляду об'єктиву складає 105 градусів, але вона має поворотний корпус, який дозволяє охоплювати територію навколо себе практично без сліпих зон.
Радіус її повороту складає 355 горизонтальних та 140 вертикальних градусів. Камера може виявляти рух будь-якого об'ємного об'єкту за допомогою пір-датчика на відстані 10 метрів від місця встановлення. Крім того, тут є можливість налаштувати відеонагляд за потрібними вам конкретними зонами руху та отримувати пуш-сповіщення на свій телефон. Для нічної зйомки у моделі передбачена інфрачервона підсвітка до 10 метрів. Також тут є LED-прожектори, тобто біле світло, яке відповідає за кольорову нічну зйомку. Запис відео у цієї камери працює тільки на виявлення руху. Всі відзняті матеріали можуть зберігатись на карті пам'яті до 128 ГБ та у хмарному сховищі. Камера не підключається до відеореєстраторів. Що ж до карти пам'яті, то варто пам'ятати, що коли вона переповнюється, старі записи автоматично стираються і починається запис нового архіву. Модель оснащена двостороннім аудіо, тобто ви маєте змогу і чути, і говорити з відвідувачами. Також тут є можливість налаштувати сирену, яка може разом з LED-підсвічуванням працювати в якості активного відлякування. Щоб керувати усіма можливостями камери, потрібно всього лише завантажити собі на смартфон безоплатний мобільний додаток Reolink. Отож, я одразу проговорю все, що нам потрібно робити в застосунку Reolink, вже потім увімкну нашу камеру, тому що вона вітає нас на декількох мовах світу, і вона дуже говірка, тому переговорить мене. Отже, заходимо в додаток Reolink, реєструємось. Це буквально дуже швидко, це мінімальна швидка реєстрація для тих, хто ще не зареєстрований. На головному екрані у нас є в правому куті плюсик, ми на нього натискаємо, відскануємо QR-код, який знаходиться на нижній частині камери. І далі будемо підключатись до мережі Wi-Fi. Робимо це. Я вмикаю камеру за допомогою кнопки ззаду корпусу. Індикатор світиться червоним. Вже скануємо QR. Дуже швиденько.
Welcome to Reolink. Please install Reolink app.
Так, переконати, що пристрій заживлено.
Willkommen bei Reolink.
У нас акумуляторна батарея.
Bitte Reolink App installieren.
Додаток питає, чи чула я голос пристрою.
Veuillez installer l'application Reolink et scanner le code QR sur la caméra.
Ми з вами його чуємо постійно. Підбираємо пароль до мережі Wi-Fi.
Benvenuto a Reolink. E scansionare il codice QR sulla telecamera.
Скануємо QR-код, який згенерувала камера. Чуємо звукову підказку. Постійно натискаємо далі-далі.
Connection to the router succeeded. Welcome to Reolink.
Створюємо пароль до нашого пристрою.
Connection to the router succeeded.
Ну, і по суті готово. Можемо назвати якось свій пристрій. У нас нехай це буде оригінальна назва. Ну, натискаючи на зображення нашої камери, ми маємо пряму трансляцію live-відео, де я бачу себе. Отож, які можливості перед нами відкриваються в додатку? По-перше, ми можемо активувати двостороннє аудіо, тобто почути і розмовляти з гостем.
Раз, раз, раз. Раз, раз. Раз, раз. Оп. Отак це працює. Далі ми можемо робити фото-відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї. Можемо вибирати якість відео, в залежності від якості інтернету. Знизу головного екрану ми можемо наближувати зображення на ту точку, де ми хочемо краще роздивитись об'єкт нашого спостереження. Також ми можемо подивитись архіви, тобто, якщо у нас буде карта пам'яті, можемо подивитись те, що камера записувала. І, по суті, головна функція – це PTZ, можливість керувати кутами нахилу і огляду нашої камери. Вправо, вліво, там вверх-вниз. Сподіваюсь, вам видно. Ось так це працює. Ще у цій вкладці в нас є можливість визначити точку моніторингу, тобто ту точку, в яку буде повертатись наша камера на початкове положення. Куди б вона не крутилась, як би вона не знімала, вона завжди буде повертатись і наглядати за тією зоною, яку ви визначите попередньо. Це з основного такого зверху в правому куті у нас є можливість активовувати сирену та LED-підсвітку вручну, тому що вони ще працюють в автоматичному режимі. Вручну це виглядає ось так. Зрозуміло, LED-підсвітка виглядає ось так. Також у нас є тут можливість, найправіше, три крапочки, це можливість вибирати режим зйомки, можливість налаштовувати автоматичне переключення з денного на нічний режим і кнопка, власне, налаштувань, де ми можемо грати скільки завгодно, тому що насправді дуже багато різних вкладок, дуже багато можливостей налаштувати камеру під ваші потреби. Це ми можемо і змінити мережу Wi-Fi, визначити те, як буде, в якому форматі, яким чином буде відображатись зображення зйомки, яка буде яскравість, блиск, не блиск, де будуть знаходитись дати і так далі. Така ж ситуація з аудіо ми налаштовуємо, така ж ситуація з режимами нічної зйомки, така ж ситуація з датчиком руху, де ми вибираємо, активовуємо його чи ні, чутливість, пуш-сповіщення, можливості запису, скільки він буде тривати, коли він активується, можливості сирени, працює вона автоматично, чи її взагалі немає, ну і тому подібна історія. Справді, все дуже прикольно, описано українською мовою, що приємно. В цілому не з підключенням, не з користуванням, налаштуванням проблем не має бути. Насолоджуйтесь.
Тож, такий варіант добре підійде для випадку, коли за допомогою однієї камери потрібно охопити велику територію спостереження. Склад, якесь виробництво, магазин або велике подвір'я приватного будинку, до прикладу. Особливо, якщо в цих місцях немає електроживлення чи розеток для підключення камер, або ж ви просто не хочете щось свердлити і тягнути дроти. Чіпляйте її де завгодно і як завгодно. Головне, щоб до неї діставав Wi-Fi. Сподіваюсь, ми були корисними для вас. Дякую, що були з нами. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням в описі та на нашому сайті. Якщо маєте запитання чи фідбек, залітайте у коментарі чи телефонуйте. За покупками та консультаціями звертайтесь до нашого nadzor.ua, тому що ми офіційні представники Reolink в Україні. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Ну і ви знаєте, що я чекаю вашу вподобайку, підписку та дзвіночок. Якщо ще напишете коментар, то забезпечите мені гарний настрій на цілий день. До нових зустрічей, друзі! Тримаємось, скоро все буде добре і все буде Україна!